Ну що ж, ми рухаємось далі, і у нас зараз на зв'язку Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України. Доброго вам ранку.
Доброго.
Так, бачите нас, чуєте? Сьогодні Всесвітній день боротьби з опустелюванням і посухою. Ну, перш за все, я не знаю, чи вітати і чи, чи свято, але так чи інакше цей день сьогодні є. А скажіть, будь ласка, як зараз ситуація у нас в Україні із опустелюванням в Херсонській області? Скільки кілометрів кожного року ми втрачаємо?
Ну, ну, власне, дійсно, День боротьби з опустелюванням – це не свято, це дата, яка відзначається в усьому світі, і такі є інші дати екологічні, які не є святами. А важко сказати лише про Херсонщину і лише про якісь гектари, тому що багато людей, коли думають про опустелювання, чомусь уявляють собі, от як ми з дитинства звикли бачити пустелю, що це є бархани, верблюди і опустелювання. Багато людей чомусь уявляє, що це от вітер прижене кудись, як там, наприклад, на північ Марокко, прижене бархани і засипе все, що там було. У випадку з Україною опустелювання виглядає зовсім інакше. А ще в далекі радянські часи, в п'ятдесят четвертому році, більша частина південної України була розорана. І е, тоді вздовж навколо всіх полів по, е, насаджали лісосмуги. Зараз кожен українець чудово уявляє, що таке лісосмуга, це для нас елементарний, звичний такий елемент ландшафту. Але після шістдесятих років минулого століття ніхто в Україні лісосмуги не саджав. І от якщо ми помандруємо країною, то чим далі на південь, тим а, менше цих лісосмуг залишилось. І а, на самому півдні їх практично немає більше. І це призводить до того, що вітер просто здуває з орних земель родючий шар ґрунту. І е, не треба ніякі бархани, які звідкись щось приженеться. Просто на полях на самому півдні України вже майже немає е, чорноземів. І оті от літописні вже два метри чорнозему, про які ще там інколи говорять аграрії, нема більше ніякого чорнозему, а в деяких місцях взагалі його, ну, повністю вітер здув. Якщо ми відкриємо космічні знімки в інтернеті, десь там Google Earth, Google Maps, інші такі програми, які дозволяють подивитися на планету зверху, і наблизимо Херсонську область, Запорізьку область, Одеську, південь Миколаївщини, ми побачимо на полях такі собі, я не знаю, потертості, такі схожі, от, як потерті джинси. Це оці от потертості такі світлі, це місця, де вітер зовсім, зовсім здув чорнозем. І це сталося всього за півстоліття. А, е, власне, що таке чорнозем? Це е, після того, як е, зійшов останній льодовик дев'ять тисяч років тому, степові рослини потихеньку-потихеньку в своєму корінні залишали такі атмосферний вуглець, накопичували таку біомасу в ґрунті. І от те, що рослини накопичили за дев'ять тисяч років, всього за півстоліття після того, як ми розорали, вітер здув і його більше немає. І відновити його, звичайно, за нашого життя неможливо. І, власне, для нас опустелювання – це є просто втрата родючого шару ґрунту. Під ним лишається пісок, глина, і е, на яких ніякого землеробства бути не може. І біда в тому, що Україна не сприймає День боротьби з опустелюванням як якийсь а, заклик до дій, як якусь вказівку, таку, не знаю, не вказівку, а, а маячок якийсь такий, що весь світ щось робить, а ми ні. Звичайно, Україна там формально багато заходів різних робить, пов'язаних з опустелюванням, але за роки незалежності ні разу ніхто не саджав лісосмуги, ніхто не намагався відновити ось це для того, щоб вберегти весь південь України від опустелювання. Тому, е, враховуючи масштаби, які, до яких це може призвести, якщо ми втратимо всю е, землеробську економіку півдня України, звичайно, для нас це є дуже велика проблема. І хоча у нас немає ніяких барханів, звичайно, у нас є Олешківські піски. І кажуть, що Олешківські піски – це найбільша пустеля Європи. Ну, в принципі, так, це найбільша ділянка в Європі, е, яка вкрита голими пісками, яка там дійсно є бархани, але це є рукотворне теж утворення. От е, багато хто, думаю, точно чув, е, що таке Асканія Нова, найбільший степовий заповідник, найстаріший степовий заповідник, якому вже добра сотня років і навіть більше з моменту її заснування. Але коли пан Фальцфейн засновував свою Асканію Нову як такий недоторканий резерват природи, то зовсім поряд, там, де сьогодні Олешківські піски, він випасав величезні отари овець. І вони повністю зруйнували рослинний покрив степу. Залишки ґрунту здулися, і там утворилася пустеля. Тобто наші Олешківські піски – це є рукотворна пустеля. І зараз, коли навколо неї лісники намагаються постійно переорювати степовий ґрунт і саджати в нього ліс для галочки, говорячи, що посадка лісу в степу – це є боротьба з опустелюванням. Це неправда, це прямо протилежне тому, що треба робити. Тому що так, як це відбувається, на жаль, в дуже багатьох південних областях України, включно з тими, які зараз охоплені війною, лісники чомусь на степових ділянках переорюють їх плугом і саджають для галочки сосни. Переорюють і кажуть, ми посадили для боротьби з опустелюванням і для боротьби з змінами клімату стільки-то тисяч гектарів лісу. Але, будучи переораним, степовий ґрунт дуже сильно швидко еродує, видувається, ліс цей всихає. Кожного року лісникам треба просити нові гроші для його вже відновлення, і в результаті навіть там, де лишався степ в природному стані, де не було пустелі, в результаті утворюється пустеля, коли вітер видуває залишки чорнозему. Тому і на полях, і на степу сьогодні люди, на жаль, недбало утворюють в Україні пустелю на півдні.
Сьогоднішній день, Всесвітній день боротьби з опустелюванням і посухою. Взагалі кожному починати з себе і робити щось для того, щоб ми залишили для наших дітей, для наших нащадків, нехай в тому стані і те, що зараз є, ті зелені легені, щоб вони нікуди не зникли, та, ліси і все інше. Ми вам дя... На жаль, часу у нас досить мало. Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за таку вичерпну і розлогу я, я, не відповідь навіть, а цілий коментар щодо сьогоднішнього дня. Ми з вами рухаємось далі. Перший ранковий гість в нашому блоці зараз з'явиться за кілька секунд.